Примірники комп'ютерних програм та баз даних.
Та база?
Та баз даних.
Ну, так?
Параграф. Якщо чи
Якщо так, то чи, да?
Якщо
Якщо так.
То чи містять вони?
Підрозділом по боротьбі з кіберзлочинністю Г М С України в Київській області проведено ряд обшуків на території міста Вишгорода, в ході яких було встановлено та виявлено серверне обладнання одного із провайдерів цього регіону, на якому знаходилось більше п'яти терабайт інформації протиправного характеру. В першу чергу це порнографічні матеріали, програми різного роду, які, та фільми, на які розповсюджується захист прав правовласників. В ході роботи особу було встановлено, <clears throat> вилучено більше п'яти жорстких дисків, на яких ця, така інформація зберігається. Вживаються заходи по збору доказів, в ході яких буде прийнято рішення про направлення до суду для притягнення до відповідальності.